Чайчина алея тепер схожа на музей писанок. Дерева на ній прикрасили місцеві школярі. Традиційно випускники в переддень Великодня усі разом розмальовують, а потім розвішують пасхальні символи. Писанки вражають різноманіттям. Це і петриківський розпис, і геометричні орнаменти, навіть комп'ютерні герої. Проте тренд сезону – національні символи.
Це наше особливе дерево, на якому щороку ми вішаємо наші писанки, де кожен може проявити якусь свою оригінальність, втілити свої ідеї і думки. Зараз дуже актуальними є писанки <laughs> синьо-жовтого кольору, такі, якби, які виражають наш патріотизм, нашу соціальну свідомість.
Але для одинадцятикласників цей захід має особливе значення, адже він нагадує, що невдовзі вони попрощаються зі школою.
Одинадцятикласники це роблять, малюють. І це тільки їм така честь, бо вони останній рік, останній клас, тобто сім'я 11 років, коли проучуєшся, це дуже жалко. Не знаю, просто не хочеться втрачати друзів.
Такій акції раді і звичайні рівняни. Кажуть, сам вигляд алеї тепер піднімає настрій.
Парк став гарніший, атмосфера цього свята, Пасхи. Активісти школи дуже гарно попрацювали.
5 років тому цю акцію започаткувала міська влада. Щоразу до неї долучається все більше навчальних закладів. Організатори кажуть, що сьогодні прийшли випускники майже всіх рівненських шкіл. Загалом на деревах вони розвісили більше тисячі писанок. Висітимуть вони ще тиждень після Пасхи.
Після того ми їх знімаємо, деякі ще уціліють, то ми їх зберігаємо до наступного року, але коли наступає знову ж таки Світле Христове Воскресіння, то знову випускники наступного року будуть розмальовувати і будуть розвішувати дані писанки.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».